Тему ознаки останнього часу. Знаєте, апостоли передали от нам, коли писали Писання, коли почали писати Новий Завіт, вони передали таку атмосферу, що ось-ось він прийде. Вони так думали. Вони думали, що Господь прийде в їхньому житті. І тому навіть вони не спішили Новий Завіт писати. І, знаєте, але Господь сказав, що час, що времена і сроки, вони не власті людини, і людина не може це знати, коли Господь прийде. І ви знаєте, останній час, який буде перед приходом Христа, він буде такий, знаєте, рубіжним. Тобто, буде не так, як було раніше, настане щось нове. В Слові Господньому Господь про це говорив, наприклад, книга Притч про 10 дів. І там говориться про те, що 10 днів, 10 дів вийшли, 10 наречених вийшли назустріч нареченому. А він не поспішає. І ось ви знаєте, коли вони почали його чекати, заснули. А коли пролунав голос, ось жених іде, ось наречений іде, то тільки половину він забрав. Тобто ми бачимо, що було таке якби розділення. Розділення на дві частини. Одні Господь забрав, наречений забрав, а іншу групу не забрав. І тому ми сьогодні розглянемо з вами от ознаки цього останнього часу. І побачимо, наскільки ми близько до того часу, коли Господь прийде. Для цього ми з вами розглянемо, знаєте, стан віруючих людей, які якраз підходять до такого рубіжу, а вірніше їх Господь підводить. І ми візьмемо приклад ізраїльського народу, якого Господь вивів із землі єгипетської і привів до землі обітованої. Вони 2 роки до цього готувалися, коли Господь вивів їх з Єгипту, і через 2 роки Він їх привів. І от давайте ми прочитаємо цю історію. Він привів до цього рубежа.
І ось вони повинні були війти в землю обітовану. Але перед цим Господь сказав, це ваша земля. Тому що по завіту з Авраамом Господь пообіцяв цю землю його дітям. І через 430 років вони прийшли. І ось дивіться, що було перед цим. І ми з вами розглянемо саме оцей стан, стан от серця людського. Давайте з вами прочитаємо книгу чисел з 13 розділу, з першого вірша до другого, а потім з 26 до 33. І звернувся Господь до Мойсея з такими словами: «Пошли людей, і нехай вони оглянуть ханаанський край, який я даю у володіння ізраїльським нащадкам. Пошлете по одному чоловікові із племені його батьківського роду, всіх князів народу». І от вони пішли, вони обходили 40 днів цю землю, 12 якби начальників над народом ізраїльським. І вони, знаєте, побачили, що це дійсно багатюща і вродлива надзвичайно земля. Так що вони, коли говорили, ми зараз прочитаємо, коли вони давали звіт їхнього огляду, вони сказали, це земля, де тече молоко і мед. Знаєте, вони принесли плоди цієї землі. Вони взяли виноградну гроно виноградної лози, одне гроно, яке несли два чоловіка. Отакий величезний виноград, що один чоловік не мог взяти грону. Потрібно було два, щоб його нести. І вони принесли і показали, дивіться. І ось давайте ми прочитаємо їхній звіт. І побачимо, що знову було розділення. Кожний на дві групки. І одна група дивилася по одному на цю землю, а інша по другому. Давайте з вами прочитаємо. З 26 вірша 13 розділ книга чисел. Після подорожі вони прийшли до Мойсея та Аарона і до всієї громади ізраїльських нащадків в пустелю Паран-Кадеш. Їм і всій громаді вони прозвітували і показали їм плоди тієї землі. Розповідаючи йому, вони, зокрема, сказали: «Ми обійшли край, в який ти нас послав, в землю, що тече молоком і медом, і це її плоди. Але той народ, що живе в тій землі, сильний, а міста укріплені й дуже великі. Зустріли ми там нащадків Енака. На півдні того краю живе Амалик, хетійці, евосійці та аморейці мешкають в гірській околиці, а хананці проживають біля моря та вздовж Йордану.
Халів же втихомирював народ перед Мойсеєм і говорив: ми неодмінно підемо і успадкуємо її, адже ми спроможні побороти їх. Однак чоловіки, які ходили з ним, наполягали: ми не зможемо виступити проти цього народу, оскільки він сильніший за нас. Так вони розпускали серед ізраїльських нащадків страшні чутки про землю, яку оглядали, стверджуючи: край, який ми ходили оглядати, це земля, що поглинає своїх мешканців, а кожний народ, який ми там бачили, це дуже високі на зріст люди. Там ми бачили високорослих синів Єнака з роду велетнів. Перед ними ми були в своїх очах, наче саранча, і такими були ми і в їхніх очах. Ви знаєте, громада ізраїльська, а це близько 2 чи 3 мільйонів людей, тому що коли була перепис якби людей, які спроможні йти на війну, їх було більше 600 тисяч тільки чоловіків, а якщо ще додати жінок, а якщо додати ще дітей, а якщо додати ще людей похилого віку, то скільки це буде? Казали, 2-3 мільйона людей. І ось, знаєте, люди кому повірили? Вони повірили більшості, які казали цим розвідникам, які казали, ми не зможемо піти. І тільки, знаєте, з тих 12 тільки два чоловіка, Халів і Ісус Навин, вони казали, та ми зможемо, тому що в нас же ж Бог. Їх ніхто не почув. І народ всю ніч плакав, ридав і роптав на своїх лідерів, на Мойсея, на Аарона і на Бога. І казали, краще б ми померли б в пустині. Цілу ніч. Ви знаєте, Господь звернувся до людей і сказав такі слова про Халєва. Це книга чисел, 14, 24 вірш, 14 розділ. Та оскільки слуга мій Халів мислить інакше і слідує віддано за мною, я приведу його до землі, куди він ходив, і нащадки його володітимуть нею. А всьому народу сказав, а ви вернетесь в пустиню, і так, як ви просили, і так, як ви казали, там і помрете. Дивіться, було розділення людей, Божих людей.
На тих, хто дивиться на проблему і, знаєте, не бояться в цю проблему війти, тому що вони довіряють повністю Господу і знають, що Господь Бог всемогутній їх не залишить і оставить, тому що Він якраз їх до цього привів, значить, Він з ними. І до цього вони багато разів бачили, як Господь допомагав. І Господь, знаєте, скільки раз нарахував, як ізраїльський народ, коли він бачив діла Божі, він сказав: ви 10 раз роптали і не вірили. Тобто 10 раз Господь, якби, знаєте, у них були проблеми, вони роптали, Господь являв чудо. Пройшов якийсь час, знову якась проблема, вони знову ропщуть. Господь знову являє чудо. І так 10 раз. І висновку ніякого. Ви знаєте, інша категорія людей – це були люди, віруючі люди, Божі люди, які не довіряють Богу, не дивлячись на те, що Він багато раз їм засвідчував свою силу, свою могутність, свою допомогу. І вони бачили чудеса і знамена в своєму житті. В Слові Божому написано, що не одному народу на землі Господь не показав скільки чудес і знамен, скільки в той період ізраїльтянам в пустелі. І вони продовжували не вірити. Ви знаєте, ми сьогодні стоїмо теж перед таким рубіжом, тому що світ, знаєте, що сьогодні, що очікує сьогодні світ? На мітку звіра. Знаєте, в Біблії написано, що буде мітка звіра, поставлена кожному на чоло або на руку. І в кого не буде цієї мітки, він не зможе нічого купити в супермаркеті. Ми вже бачили з вами, якби ми переживали з вами часи, коли ми не могли без пов'язки зайти в магазин. Нас просто сказали, ви нічого не можете тут купити. Ви знаєте, і ось там буде, це написано в 13 розділі книги, останньої книги Біблії «Об'явлення», що це прийде на всю землю. І ось тут буде саме справжнє випробування віри. І ось тут потрібно буде довіряти Христу.
І знову буде розділення. І знову одні довіряться, а інші ні. Але як можна довіряти Богу? Ви знаєте, що важливо виховувати в собі? Давайте з вами почитаємо 15-й псалом. Якщо це Огієнка, це 15-й псалом, а так це інші переклади сучасні, це 16-й псалом, 8-9 вірш. Це слова Давида. Він, знаєте, такий яскравий, яскравий просто залишив приклад, як він отримує допомогу від Господа і черпає сили, що Бог з ним. Дивіться. Господь завжди переді мною. Коли зі мною Він, завжди я у безпеці. Тому щасливий я, втішається душа, я житиму в безпеці. Чому? Тому що не залишиш ти мене в могилі, не даси зотліть твоєму вірному учневі. Такий переклад UMT. Тобто, що в той період потрібно мати? Бачити перед собою Ісуса. І от якщо ми, люди віруючі, вони будуть бачити Ісуса, у них буде все. Повне забезпечення. Яким чином? Я не знаю. Бог надприродній, і ми бачимо ці всі приклади із Біблії, коли випадали на долю віруючих людей величезні, екстремальні якісь ситуації, на межі виживання, Господь приходив і надприродньо їх забезпечив. Наприклад, пророк Ілля. Голод був 3 роки з половиною на землі ізраїльській. І не було що їсти. І Господь сказав: іди в дом вдови, я буду кормити тебе. Він прийшов, і Господь надприродньо кожний день примножував муку і масло. Тобто вони взяли, скільки їм потрібно, щоб цей день прожити, муки і масло. Зробили собі блінчики. І немає нічого. Все закінчилося, нічого нема. Але вони надіються на Господа. Наступний день вони приходять, там, де вони брали муку і масло, і знову та сама кількість. І так на протязі 3 років вони приходять і постійно є. Вони жарять, вони варять, нічого немає, все закінчилося. На наступний день знову є. Господь надприродньо забезпечував цю сім'ю, вдову, сина і пророка Ілью. Тобто ми бачимо, що це присутнє.
Ви знаєте, в чому ще буде ознака останнього часу? Ще два приклади я коротенько прочитаю. Книга пророка Ісаї, 60 розділ, 1, 3 вірш. Тут написано ось що. «Устань і засяй, Єрусалиме, бо зійшло твоє світло, і слава Господня осяяла тебе, бо темрява покриває землю і морок народи, а над тобою засяяв Господь, його слава осяяла тебе, і підуть народи до твого світла, царі до твого яскравого сяєва». Я хочу звернути увагу на те, що, знаєте, знову ми бачимо розділення. Люди, вся земля знаходяться в мороці, знаходяться в темряві. Божі люди знаходяться в світлі. Що це означає? Знаєте, сьогодні, от ми бачили на днях Євробачення. Кому віддає перевагу світ? Знаєте кому? Людям, одержимим розвратом, збоченням і ненормальною поведінкою. Ця людина говорить про себе в множині. І це нагадує людину одержиму із Біблії, яка говорила, що в ній живе багато легіон демонів. Знаєте, коли йому вручили його, як переможцю, вручили йому нагороду, вона розлетілася в його руках з хрусталя. Тобто там була надприродна нелюдська якась сила. І дивіться, і світ віддає перевагу ось таким переможцям і таким людям. Про що це говориться? Це говорить про те, що люди в темряві, в мороці. А Божі люди, тут в цьому місці написано, Божі люди, вони будуть у світлі, тобто вони будуть в ясності, у вірі і в спокої. Знаєте чому? Тому що вони дивляться на Бога і шукають Його, і зберігають своє серце від всякого гріха. І написано, і над Єрусалимом, тобто над місцем Божої присутності буде світло, а над всіма іншими людьми буде морок. І ми сьогодні бачимо цей морок, це темряву, це просто люди не розуміють, що вони роблять. Віддають перевагу одержимій людині. Наступне. Ще одне місце я хочу прочитати, це 2 Тимофія 3, 1, 5. Тут теж говориться, знаєте, певну ознаку, знаєте, таку ганебну, яку б не хотілося б навіть і читати. Давайте з вами зараз прочитаємо.
Апостол Петро звертається до свого учня Тимофія з такими словами. Запам'ятай, що в останні дні для нас настануть тяжкі часи. Люди будуть себелюбними, пожадливими, хвальками, зухвалими, зневажливими, непокірними своїм батькам, недобрими і безбожними. В них не буде любові до інших, вони не вибачатимуть, будуть наклепниками, втратять самовладання, стануть жорстокими ненависниками всього доброго, вони будуть зрадниками, необачними, пихатими, любити розваги, а не Бога. Вони будуть удавати себе за побожних людей, але відкинуть істину, силу віри. Завжди уникай таких. Знаєте, про кого ця розмова йде? Це не про людей із світу. Тому що світ завжди в цьому жив, і там нічого немає такого дивного. Абсолютно. Ви знаєте, для кого написане Слово Боже? Для Божих людей. І це стосується віруючих людей. Сьогодні ми бачимо, вскривається величезна кількість ганебних історій людей, які давним-давно віруючі, які пастира, які лідери. І знаєте, їм докоряють, їм говорять, що це гріх, їх відлучають від церкви, вони абсолютно не каяться і розділяють церкву. Таким чином, ознака останнього часу – це те, що світ розділиться на три категорії людей. Це істинну церкву з людей, які перемагають спокуси і довіряють Богу, і надіються на Нього, і Його шукають, і з Ним живуть. Це на церкву відступницю, яка буде в компромісі гріховному. І це на одержимих людей, невіглаством, гордістю, збоченнями людей, яких поглинула темрява. І це ми зараз бачимо, що так і воно, знаєте, відбувається, таке розділення. Але я хотів би разом з вами помолитися, щоб ми дійсно розуміли ці речі і берегли себе від всякого гріха, а в собі розвивали надзвичайно важливу здатність довіряти Богу. Пам'ятати все те, що Він зробив в твоєму житті, ніколи це не забувати, але черпати з цього силу, а також із Святого Писання, тому що Святе Писання – це історія Божих людей, які раніше жили, і які прожили життя своє з Богом і перемогли всякі спокуси. І сьогодні ми дивимося на цю історію, і знаєте, і Господь дає нам натхнення, силу вірить, силу надіятися і утішає цими словами.
І тому Слово Боже написано, що Євангеліє, тобто звістка про Христа, це сила Божа для спасіння. І я хотів би разом з вами молитися, щоб ми дійсно переживали, коли ми шукаємо Господа, віримо в Нього, переживали силу Божу, яка нас спасає.